Природознавство. Тема уроку «Пори року. Сезонні зміни. Погода». Привіт, друзі! Під час цього відеоуроку ми з вами поговоримо про те, чому ж відбуваються зміни пір року на нашій планеті, які суттєві зміни відбуваються в природі в залежності від певного сезону, а також дізнаємось, що ж таке погода і як за нею спостерігати. Для початку давайте пригадаємо, які бувають пори року. Запишіть їх у своєму зошиті. Впевнена, що всі ви записали чотири слова – зима, весна, літо й осінь. Це чотири сезони, які змінюють один одного протягом року. Сезоном називають період року, який відрізняється певними погодними умовами, середньодобовою температурою і довжиною світлового дня. Кількість сезонів в рік залежить від географічного положення і культурних особливостей певного регіону. В більшості країн світу виділяють чотири сезони по три календарних місяці в кожному. Однак в деяких країнах Південної Азії рік ділиться на шість сезонів по два місяці в кожному. Наприклад, в індійському календарі рік складається з весни, літа, сезону дощів, осені, ранньої зими і пізньої зими. В багатьох тропічних регіонах існують всього дві пори року – сезон дощів і сухий сезон. Коли наступають пори року? Існує два основних підходи до визначення часових меж сезонів – метеорологічний та астрономічний. Метеорологічні пори року визначаються за температурою повітря. Найжаркіша четверть року – літо, а найхолодніша – зима. Планета Земля розділена на дві півкулі – північна і південна. Ми з вами живемо у північній півкулі. І коли у нас літо, то у південній півкулі зима, і навпаки. Відповідно до метеорологічного підходу, кожний з чотирьох сезонів складається з трьох місяців і починається з першого дня першого місяця. Таким чином, в північній півкулі метеорологічна весна починається першого березня, літо – першого червня, осінь – першого вересня, а зима – першого грудня. Час настання метеорологічних сезонів в південній півкулі відрізняється від того, коли ці сезони настають в північній півкулі. Тож метеорологічна весна у південній півкулі починається першого вересня, літо – першого грудня, осінь – першого березня, а зима – першого червня.
Астрономічні пори року розділені моментами осіннього рівнодення, зимового сонцестояння, весняного рівнодення і літнього сонцестояння. В північній півкулі початок астрономічної весни відлічується від дня весняного рівнодення, початок літа – від дня літнього сонцестояння, початок осені – від дня осіннього рівнодення, а початок зими – від дня зимового сонцестояння. У зв'язку з наявністю високосних років дати настання рівнодення і сонцестояння можуть щорічно відрізнятись на один або два дні. А чи замислювались ви колись, чому відбувається зміна пір року? Наша планета має два постійних рухи. Вона рухається навколо своєї осі та обертається навколо Сонця. Рух Землі навколо уявної осі, яка проходить через північний і південний полюси, пояснює настання дня і ночі. Один повний оберт навколо своєї осі Земля робить за двадцять чотири години, який називається добою. Одночасно з обертанням Землі навколо своєї осі відбувається обертання Землі навколо Сонця. Це і є безпосередньою причиною зміни пір року. Вісь планети знаходиться під непрямим кутом до падаючих на неї сонячних променів. Якби було інакше, зміна пір року ніколи б не відбувалась, а ніч і день завжди були б однаковими і продовжувались по дванадцять годин в будь-якій точці планети. Однак вісь Землі має нахил по відношенню до сонячних променів і не утворює з ними прямого кута. Це положення зберігається цілий рік, а вісь Землі завжди спрямована в одну точку – на полярну зорю. Тому в різні пори року планета Земля по-різному надає сонячним променям свою поверхню. Коли сонячні промені падають на земну поверхню прямо, то гріють її дуже сильно, а коли падають під кутом, то і гріють слабкіше. На екваторі і у тропіках сонце завжди світить прямо, тому жителі цих регіонів не знають холодів. Там не так різко, як у нас, змінюються пори року і ніколи не буває снігу. Чому на півдні тепліше круглий рік? Шлях, по якому в космічному просторі рухається планета Земля навколо Сонця, називається орбітою і має форму витягнутого круга – еліпса. Тому протягом року відстань від Сонця до Землі періодично змінюється від ста сорока семи мільйонів кілометрів на початку січня до ста п'ятдесяти двох мільйонів кілометрів на початку липня. Оскільки під час руху по своїй орбіті Земля знаходиться на різних відстанях по відношенню до Сонця, то літо у південній півкулі тепліше, ніж у північній. Це пояснюється тим, що в момент, коли відстань між Землею і Сонцем є мінімальною, саме південна півкуля знаходиться ближче до Сонця.
Сезонні зміни в Україні. В нашій країні пори року виражені досить чітко. Весна настає спочатку на південному узбережжі Криму, приблизно наприкінці лютого. Натомість на північному сході країни лише наприкінці березня. Для ранньої весни характерна нестійка погода. Бувають різкі похолодання, до травня спостерігаються приморозки, іноді випадає сніг. У степовій зоні виникають пилові бурі. У весняний період починаються грози і сильні дощі. Літо – найтепліша пора року. На півдні країни літо настає на початку травня, а на півночі – наприкінці травня. І триває приблизно до кінця першої декади вересня. В українських Карпатах тривалість літа значно коротша. Максимум опадів припадає на червень-липень. Часто гримлять грози, ллють зливи, іноді випадає град. У бездощові періоди, особливо у південних регіонах країни, бувають суховії, пилові бурі та посухи. На початку осені зазвичай панує суха сонячна погода. Часто під впливом теплих тропічних повітряних мас буває бабине літо, коли температура повітря перевищує двадцять градусів. Вторгнення холодних арктичних мас у вересні-жовтні спричиняє заморозки. У другій половині осені внаслідок активації циклонів переважає похмура погода з холодними дощами і туманами. Зима настає наприкінці листопада, початку грудня. Це найхолодніша пора року, якій властива морозна погода з випаданням снігу і встановленням снігового покриву. Українська зима порівняно м'яка, з частими відлигами. Проте часом бувають хуртовини, ожеледь, тумани, у горах снігові лавини. На південному березі Криму затяжної зими не буває. Сніговий покрив не встановлюється, хоча сніг випадає. А які сезонні особливості, що відбуваються в природі кожного сезону, знаєш ти? Запиши у зошит по одній-дві особливості, які притаманні кожній порі року. Для кожної пори року характерні певні природні явища. Наприклад, таке природне явище, як листопад, ви ніколи не зможете побачити навесні, а влітку навряд чи зможе утворитись ожеледь. Також кожній порі року притаманна певна погода. Але що таке погода? Погодою називають стан атмосфери у певній місцевості в конкретний час або протягом тривалого періоду – години, доби, декади або місяця. Атмосферою називають повітряну оболонку планети Земля. Погода складається з таких метеорологічних елементів, як температура і вологість повітря, атмосферний тиск, сила і напрям вітру та опади. Якщо уважно поспостерігати кожного дня за тим, що відбувається на вулиці, то з легкістю можна зробити висновок, що погода буває різною.
Сонячною, теплою, сухою, холодною, похмурою, дощовою, морозною або вітряною. Погода достатньо капризна і може дуже швидко змінюватись. Також вона може бути абсолютно різною в різних місцях і залежить це від цілого ряду причин. Якщо, наприклад, на межі холодного і теплого повітря сформується атмосферний фронт, саме так називається місце зустрічі холодного і теплого повітря, відбудеться початок так званого теплого або навпаки холодного фронту. Це накладає свій відбиток на зміну погоди. Залежить погода і від швидкості повітряних мас на цій самій межі. В атмосфері можуть утворюватись вихори невеликих розмірів, які для нас не становлять загрози. Але якщо тиск повітря в центральній частині такого вихору нижче, ніж по краях, то вихор називають циклоном, а якщо навпаки, то антициклоном. Прихід циклону приносить похмуру погоду з опадами, а антициклон дарує нам ясні сонячні дні. Другою причиною зміни погоди є зміна температури повітря. Якщо міняється температура, то змінюється вологість і тиск. Коли температура підвищується, то разом з нею підвищується і вологість, а от атмосферний тиск навпаки знижується. Коли підвищується вологість, на небі з'являються хмари, а коливання атмосферного тиску закликає вітер. Як можна спрогнозувати погоду? Наука, що вивчає погодні явища, називається метеорологією. Людину, яка вивчає погоду і може її визначити, називають метеорологом. Це досить цікава професія. І якщо вам цікава наука про погоду, то в майбутньому ви можете опанувати цю професію. А зараз ми з вами поговоримо про те, як прогнозують погоду, але спочатку поміркуйте, навіщо людині прогноз погоди? Свої міркування запиши у зошит. Так, прогноз потрібен, щоб правильно одягатись та обрати кращий час для прогулянки або поїздки. Але, звичайно, справа не тільки в цьому. Погода впливає й на поведінку птахів і звірів. Вона також грає важливу роль для організації руху транспорту, виконання робіт в сільському господарстві і навіть в промисловості. А точне передбачення таких стихійних явищ, як торнадо, смерч, паводки, можуть врятувати життя людей. Щоб спостерігати за погодою в сучасному світі, людина використовує багато різноманітних інструментів. Зараз передбачення погоди – це достатньо нескладний процес. Для цього вчені метеорологи використовують метеорологічні станції, які розміщені по всій території планети, а також супутники з космосу, зонди, спущені в атмосферу, спеціальні літаки та морські судна. Всі зібрані дані обробляються за допомогою потужних комп'ютерів і видають прогноз, як короткостроковий, так і довгостроковий. Дані відмічають на метеорологічній карті.
Але прогнозували так погоду не завжди. Наші пращури були дуже спостережливі. Вони вивели деякі закономірності, які ми зараз називаємо прикметами. Давайте розглянемо декілька таких прикмет, а ви, при можливості, спробуйте поспостерігати, чи дійсно за цими прикметами можна передбачити погоду. Якщо дзвінко співають пташки, чекай гарну ясну погоду. Голуби голосно воркують, завтра буде ясно і сонячно. Якщо на луках квіти видають солодкий і яскравий аромат, то скоро буде дощ. Пташки літають досить низько, буде дощ. Закрилися кульбаби на галявині, чекай дощ. Собака качається по підлозі до сильних опадів. Заквітла горобина, довго буде тепло. В лісі багато грибів, взимку буде багато снігу. Сніг під ногами рипить до сильного морозу. На жаль, точно передбачити погоду неможливо ні за допомогою сучасного спеціального обладнання, ні за допомогою прикмет. Тож головною особливістю погоди залишається її мінливість. Що ж, сьогодні ми з вами цікаво провели час, дізналися багато нового про пори року, сезонні зміни в природі та погоду. А тепер настав час прощатись. До нових зустрічей, друзі! Компанія два D три D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.